Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні з'явилася інформація, що Кабінет міністрів України до Дня Незалежності вже затвердили розміри грошових виплат. Пам'ятаєте, що ветеранам, постраждалим від війни, до Дня Незалежності виплачують грошову допомогу. Поки що чекаю опублікований текст самої постанови Кабінету міністрів України, так? От, але хочу хоча б приблизно вам сказати, які положення, так, стосуються і чого чекати до 24 серпня 2025 року, до Дня Незалежності. Значить, дивіться, перше, люди з інвалідністю внаслідок війни, перша група, зможуть отримати грошові виплати у розмірі 3100 гривень, друга група 2900 гривень та третя група 2700 гривень. Це разово, пам'ятаєте, до Дня Незалежності. Далі, учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, діти ув'язнених у таборах отримують розмір виплат 1000 гривень. Також, якщо ви маєте особливі заслуги перед нашою державою, перед батьківщиною, ви зможете отримати виплату у розмірі 3100 гривень. Далі, що стосується членів родин загиблих захисників, вдови, вдівці померлих учасників бойових дій, розмір грошової допомоги буде становити 650 гривень, знову ж таки разово. Далі, учасникам війни, колишнім в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, людям, яким було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом, ще буде доплата 450 гривень. Виплата буде грошова допомога у розмірі 450 гривень. Це, що хотіла розповісти. Я передивляюся, от зараз з вами розмовляю, бачу, що розмір допомоги не збільшився. В принципі, який він і був у 2024 році, тому що чітко пам'ятаю, що в 2024 році учасники бойових дій також отримували виплату у розмірі 1000 гривень. І що стосується людей з інвалідністю внаслідок війни, перша, друга та третя група, розмір виплат у 2025 році теж для них залишився незмінним. Якщо будуть якісь додаткові роз'яснення щодо інших категорій, так, я вам обов'язково розповім.